Але як їм одного разу в зимі, то студінь, а там палила ся, була грубка, та й палила, хтось палив, забув, хто мав запалювати. То ще й запалили, дрова сирі, а ми рано прийшли, та й давай дуріти, ще нікого вчительки не було, ми давай дуріти, та й по тих партах скакати, та й то, а був віник, а я взяв віник, як їм так ухопив, та й так вера, то віник сі схопив, а я тим копачем, як від дверей так кинув, а копач як полетів, а я від дверей кинув, а на другій стіні був портрет Сталіна, зачесний, та й один <laughs> конець попав у голову, і ту, а другий ту в черево, і розпоров ту, нема. А я став вже, та то, а всі, а то був такий Іван Циганчук, де Івахненкова хата. Він там жив, а він криво на ногу. А він був з 30-го, він старший від мене, але тоді все на купу ходило у один клас, в один час. Та й в один клас, то ми всі ходили так о. Та й узяв, та й, а він так малювати вмів, та й олівцем так нарисував на папері якимось, та й підложив відти, аби то закрито. Та й то не видко було, як вчителька прийде до того. Але ті дівки такі були, та й то. Вчителька прийшла, та вже щось зачала, а то щось, а ті дівки так дивять. А та щось кміта таке: «А що ви поглядаєте туди все?» А ті так знов, та ся придивила, а то роздерто, і то, така: «То хто зробив то?» І на мета було мені, то було, але якось ще то була якась українка, що то затихала так і не визивала ні якось ні тата, ні нічого. Я вже ся аж то не напудив, я вже такий був гей більший вже. Та й так ся якось минуло без того. Вже нічого.
Ой, часи були.